Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися повним розпуском орхідеї Coral Reef. Вона мала бути метеликом, але ви бачите, що її цвітіння більш подібне на триліпсик. Це перше цвітіння підлітка. Дуже вона так повільно відкривала квіточки. Всього вона наростила 4 бутона. І я так бачу, що є в неї така тенденція продовжувати нарощувати квітоносик. Квіточка дуже плотна, така, я б сказала, воскова, мені до вподоби. Перші квіточки вони були більш світлішими при розкриванні, наступні дві більш насичені такого помаранчевого кольору. Аромату орхідея немає, але це взагалі не являється недоліком. Вона приваблива, вона цікава і, чесно кажучи, мені таки припала до душі. А я останнім часом залишаю в своїй колекції тільки те, що визиває в мене неймовірні емоції і дарує насолоду. Ось такий невеликий кущик, я її квітучу пересадила, вона вже потихеньку адаптувалася, буду чекати на нові листочки і корінчики. Хотілося б цю орхідейку, знаєте, зберегти, щоб вона активно росла і надалі радувала мене і вас класним цвітінням. Ну, квіточки просто неймовірні, як ті черешні на деревах. Мені дуже вони подобаються. Ось такі сьогодні були в мене новини. Я поділилася з вами повним розпуском бутонів орхідеї Coral Reef. Всім бажаю гарного дня і тихого вечора. До зустрічі на моєму каналі.